Це робимо такі сідушечки нашим хлопцям, щоб їм тепло було.
Центральна міська бібліотека з початку повномасштабного вторгнення стала не лише культурно-просвітницьким, а й волонтерським центром. Працівники книгозбірні в'яжуть носки, килимки для сидіння, шиють білизну, плетуть сітки. За цей рік пані Лариса сплела понад 100 килимків та шила 200 пар білизни.
По часу десь півтора часа, десь отак на один коврик.
Чи не стомилися ви?
Ні. <laughs> Сидіть, робить нічого.
Тобто це такий якийсь трохи і моральний відпочинок для вас, я так розумію, так?
Можна. Да, це да, воно як відпочиваєш. Після того, як ми ж трошки поробимо, то воно трошки треба відпочити.
З перших днів буквально вторгнення ми почали працювати на перемогу. Ми плели сітки і плетемо сітки, ми в'яжемо носки, ми шиємо чоловічу білизну, також коврики каремати. Наша мережа об'єднує 32 філії. 17 в місті і зараз в територіальній громаді ще 15 філій Полтавського району до нас приєдналося. В кожному колективі є люди, які цим займаються.
Активно до волонтерського руху у бібліотеці долучаються і читачі, як дорослі, так і малеча. Для останніх проводять майстер-класи, на яких вони пишуть листи захисникам та роблять різноманітні іграшки й обереги. Долучаються до роботи бібліотеки й внутрішньо переміщені особи.
Це в нас робоче місце для читачів, які приходять до нас відпочити чи почитати. І є вільна хвилинка, вони можуть сісти, в'язати коврики чи носки. Для них спеціально таке відведено невеличке робоче місце. Ми працюємо із внутрішньо переміщеними особами. В центральній бібліотеці у нас більше ніж півроку була військова адміністрація міста Щастя і міста Гірське Луганської області. Зараз в філії номер 10 у нас військова адміністрація Волновахи. У нас взагалі по системі більше 2000 переселенців читають, приходять до нас.
У бібліотеці кажуть, наступного року не збираються зменшувати темп своєї роботи, адже вже запланували багато заходів.